Вітаю! Зараз покажу, що трапилось з моїм деревом персика. Такий ось рясний в цьому році, хоча дерево маленьке. І ось що трапилось. Оця гілка, хоча я її підперла ось, вона все одно тріснула і відламалась. Прийшлося обірвати всі персики.
Два ящички.
Такі невеличкі. Але персики зелені ще тверді, шкода дуже. Спробую зварити з них варення. Порізала ось такими дольками і засипаю цукром на кілограм фруктів пів кіло цукру. І буду додавати ще ось таку штуку. Ось. Тут на кіло фруктів пів кіло цукру. Це додається, коли буду варити. А поки залишаю до завтра, щоб пустили персики сік. А завтра буду варити. Простояли ніч, фрукти пустили добрий сік, цукор розтворився не до кінця. Додаю мармеладку, ретельно перемішую, доводжу до кипіння 3 хвилини і в стерильні банки. Ось таке вийшло вареничко.